Таня сподівалася, що чоловік дуже зрадіє її приїзду, адже вони вже 2 тижні не бачились через її відрядження. Вона накупила кілька пакетів продуктів, щоб приготувати романтичну вечерю. Зайшовши додому, вона розклала всі продукти в холодильник, а сама зібралася в душ. Коли пролунав звук відкриття дверей, а потім й жіночий сміх. Вона застигла з речима в руках на порозі ванної кімнати. Вона побачила через дверний проріз, що в кімнату зайшла незнайома жінка та її чоловік. Вони цілувалися і були наскільки захоплені один одним, що навіть не помітили її, і завалились в їх подружню спальню. Тетяна застигла на своєму місці, а потім пішла у вітальню і плюхнулась в крісло. Кошеня, моя ще не повернулася, тож можемо до ранку у мене залишитися. Жінка розсміялася, а потім відправилася у ванну, а потім на кухню. Олег, я тут виноград знайшла. Обожнюю виноград. Виноград? Звідки виноград? Зазвучали тривожні кроки. Катя, збирайся. Милий, що сталося? Катя, ти що, глуха? Швидко збирайся, дружина повернулася. Незадоволений жіночий вдох, звук, як відкриваються і закриваються вхідні двері, а потім швидкі кроки у вітальню. Побачивши дружину в кріслі, Олег завмер на порозі. Таня просто дивилася на протилежну стіну, навіть не здригнулася, коли він увійшов. Мила, я не знав, що ти повернешся, так несподівано все, розгублено пробелькотів Олег. Замовкни, чути тебе не хочу, відрізала Тетяна крижаним тоном. Тань, слухай, я винен. Пробач мене, добре? 2 тижні без жінки, та ні один чоловік на моєму місці б не витримав. Я попросила замовкнути. Вона встала, все ще не дивлячись на нього. Пройшла в спальню, зібрала його речі у велику сумку, шпурнувши їх йому, вказала на двері. Олег деякий час постояв на місці, сподіваючись, що вона змилується, але її холодний погляд не вселяв надії. З вздохом він попрямував до дверей. Ключі від будинку і машини поверни. А опинившись за дверима, він зрозумів, що йти йому нікуди.